У нас новинка — заколисуючий центр Ingenuity Dream Comfort, який підходить від народження до 9 місяців, тобто від 3 до 9 кг. Цей заколисуючий центр можна розвертати на 180 градусів і має три різних напрямки заколисування: зліва направо, справа наліво і вперед-назад. Для того, щоб змінити положення руху, ми розвертаємо м'яке сидіння на 90 градусів у вимкненому режимі. Заколисуючий центр має 6 різних швидкостей, а також класичну музику та звуки природи. Звук можна регулювати. Положення спинки можна міняти від лежачого до більш сидячого. Є можливість підключити до MP3 плеєра або телефону, і ваша дитина буде слухати улюблені колискові. Центр може працювати як від електромережі, так і від батарейок, що дуже актуально зараз у наш час. А також він дуже зручний при транспортуванні. Цей центр не обов'язково купляти, його можна взяти у нас на прокат, і цим самим ви забезпечите собі спокійні вечори.